Вітаю! І знову Таро. І знову тягнемо карту. І що ж вона повідає нам? Ух ти, розсипалася моя колода. Хвилиночку. Зберу. Карти засумували, мабуть, хочуть, щоб швидше вже витягувала і розказувала. Король кубків. Король кубків – це чоловіча карта, якщо ви розумієте вже, що це справді. І хто ж такий король кубків? Це чутливий, це емоційний, це люблячий, ніжний отакий король, який наповнює вас емоціями, який дарує вам почуття. Але при цьому він і впевнений в собі, він сидить на троні, він може стихіями управляти, особливо водною стихією, а водна стихія – це якраз емоційна стихія. І король кубків нам показує, що або ми зустрінемо такого короля, або ми самі є таким королем, в якого повнота почуттів, повнота оцього внутрішнього світу, гарно розвинута інтуїція. Тобто він знає, що він хоче, як він хоче, куди він хоче. Ви можете бути як жінка, так і чоловік, бути в іпостасі короля кубків. А особливо це, я ж кажу, це закоханий чоловік, який е, дарує всім навколо свої оці емоційні стани, саме любові, чутливості, ніжності. Так що е, король кубків – це дуже гарний знак, і якщо воно вам випало сьогодні, я думаю, що це дуже чудово.